На жаль, ми знаємо всі подію, яка трапилася чотирнадцятого січня в місті Дніпро. Це терористична атака по житловому будинку. Наразі в стаціонарах перебувають вісімнадцять пацієнтів, серед них одна дитина. На щастя, <clears throat> зараз серед постраждалих, які лікуються стаціонарно, нема тяжких хворих. Вони переведені з реанімаційних відділень до общесоматичних відділень для подальшого лікування і реабілітації. Серед постраждалих зареєстровано чотири тимчасово переміщені особи. Отримали медичну допомогу вісімдесят чотири хворих, вісімдесят чотири постраждалих. На жаль, трьох постраждалих врятувати не вдалося в стаціонарах. Вони загинули на лікарняних ліжках внаслідок отриманих травм. В бюро судово-медичної експертизи зареєстровано сорок шість загиблих. Серед загиблих, на жаль, четверо медичних працівників, три лікаря-стоматолога і одна операційна медична сестра. Внаслідок ракетного удару постраждала і зруйнована сьома амбулаторія четвертого центру первинної медико-санітарної допомоги Дніпра. Постраждалим, які знаходяться на лікарняних ліжках в стаціонарах, забезпечені всім необхідним, забезпечені медикаментами, перев'язувальним матеріалом, препаратами крові і кров'ю. Вся необхідна допомога, включаючи і психологічну допомогу, можлива і в наявності. Люди, які не лікуються в стаціонарах, в стаціонарах, а знаходяться на амбулаторному спостереженні, також можуть знайти підтримку наших психологів, створені бригади психологів від обласної психіатричної лікарні і ще деяких лікарень. Є гаряча лінія для співпраці в цьому напрямку. Тому можемо побажати тільки успіхів, швидшого одужання, а всім родичам загиблих, ну, наше щирі співчуття.